Яке порушення?
Згідно умов закону про благоустрій,
Слухаю, слухаю уважно. Я, я уважно слухаю зразу. Кажи.
я інспектор з благоустрою,
Я здорово вас слухаю.
Не, подожди. Ну, що случилось?
я прис... У вас порушення умов благоустрою в даній ситуації
Це ми все поубираємо.
Тихо, подожди. Хай він, хай він гомонить, а я буду слухати його. Я буду слухати
відповідно закону
Саша, успокойся.
тебе, розказуй байку мені.
Саша, успокойся.
Ти мені розказуй байку. Благоустрій чи хто ти?
Ну так а що, що у нас не так?
Ти представся мені, хто ти такий, що ти мені показав?
Олександр Олександрович Овсій. Я вам показав тільки що своє посвідчення.
Осій. Та, слухай, я тобі покажу своє. Осій, хорошо, осій. Я слухаю тебе уважно.
Овсі, ну, Саша, успокойся, спокойно.
Я спокійний.
Ну все, мы вас слухаем.
Згідно з законом.
Дальше давай.
Не грубите,
Гомони.
Саша, Саша,
вас женщина попросила. Ваша жінка, ваш...
Хай гомони.
говори.
Смотрите, згідно закону про благоустрій, ваша межа – це забор.
Ну.
Це все, що це, це Щербанівська об'єднана територіальна.
Ось що. Слухай сюди, підожди. Я буду тобі гомоніти.
Саша, не кричи.
Оце по оцю територію, оце моє. За оцю територію тротуар, оце твоє. Тільки ти будеш приходити мені косити бур'ян. Ти поняв, да? Ти поняв, да?
Мы же сами это все убираем.
Мне, мне, что мне сделать?
Поняв, да?
Что вы хотите?
Я ничего не хочу.
Нет, что вы хотите от нас?
Я хочу, у вас дані металеві конструкції лежать е, на території е, раз.
Так.
Тобі гроші платити чи що?
Мені не потрібно гроші платити.
Металл, мы, э, металл, это, знаете, что оно лежит? Вот у нас прицеп. Мы его режем и робим прицеп. Он он.
Хорошо.
Его,
Скажіть, є якісь розумні терміни, коли це все прибереться?
Розумний термін, прийде хай Пуха, я розберуся з Пухою. Хай прийде ето твій голова, я з ним розберуся. З ким хочеш. Ти зрозумів мене чи ні?
Ні.
Ні? Що ти мені хочеш представити?
як я можу его, як я могу вам сказать,
Я хочу вас попросити,
Попросить
какие термины, если я его должна разрезать?
ну що, місяць, два.
три місяці, три місяці, три.
А, а, напишіть мені, будь ласка, зобов'язання, що ви за три місяці до, наприклад, до першого августа.
Не буду я тобі писати ніякі зобов'язання, я три місяці. Може, може вже навіть про це будуть не стояв, чи що?
Мужчин, вы сейчас не, не трезвый, ведете себя агрессивно.
Та що ти гониш?
Ну, як не трезвый, тогда не надо балакати.
Та потому що ти, блядь, гониш понти тут мені.
Не материтесь,
Саша, успокойся.
Мені розказав, я, я тут не матерюся.
не материтесь, пожалуйста.
Иди, иди.
Сопля, прийшов, блядь, мені, я то розказав, де, де мені жити, блядь.
Иди, не рассказывай.
Здрасте.
Ти мені зроби благоустрій який-небудь.
Ви тут проживаєте?
Вообще-то да, а що?
Згідно закону про благоустрій, я інспектор з благоустрою.
Ти зроби благоустрій, покоси мені оце сіно чи що-небудь покоси.
Ну какой, а какой благоустрій? А що ви робите нам для благоустрою?
Що ти робиш? Бо ти ж баб, бабло забираєш, чи що, блядь?
Скажи, Саша, тихо, успокойся. От що ви зробили для нашого благоустрою?
Клоун ти, блядь.
От скажіть мені, да.
Можна скажу, п- перше, що для вас зробили, у вас є дорога, яку ремонтують періодично.
От я, да, що для мене зробили? Що?
Яку періодично ремонтують.
Как они ремонтуют нам дорогу? Вы, ба- вы ехали по Полтавской дороге вот сюда, на Тростянец, от Щербанів до сюда.
Послушайте, е, я вам об'ясню.
Яка у нас дорога?
Та дорога на балансі автодору. До Щербанівської об'єднаної територіальної громади вона не, не має відношення.
Це дорога до автодору, чи що?
Тогда какую дорогу вы ремонтуете?
Послушайте, я не, э,
Вот эта наша дорога не
Автодор.
я не пришел с вами дискуссировать.
ремонтувалася. Я не кричу на вас.
Я просто хочу почути терміни, коли ви приберете На території, он дивіться, у вас ще лежить, е,
Ну, да. Что у меня?
Що в мене лежить?
е, що то, що то за сооруження?
Де?
Пісок прикритий чи що то?
Пойдемте, я вам покажу, что там у них прикрыто. Идем.
Пісок прикритий, а що?
Идем.
Ти заховав пісок чи що?
Саша, успокойся. А я вам покажу, я ничего не ховаю.
Та він на території етого лежить. Он десь іде туди, то вже моя територія йде. Ти.
Смотрите.
Сопля.
Смотрите, что у меня там.
Можна? Можна сказати?
Побачив?
Це, оця територія, це Щербанівська об'єднана територіальна громада.
Де? Якої?
Саша, иди, не кричи.
За, блядь, тротуар, це моя територія. Я... Хай, давай.
Иди, на телефон. Иди.
Та хай записує.
Иди на.
Мені похер.
Иди к папе.
Хай пише.
Так, и что мне, что дальше?
Я просто вас прошу, будь ласка, в розумні терміни е, прибрати ось це все. Будь ласка.
Хорошо.
І покосити траву, якщо можна, будь ласка.
А кто мне благоустрій робить?
Можна скажу? Згідно закону, від забору до десяти метрів.
Да, да.
Е, хорошо, ваша земля, отут забор.
Где моя земля тогда? <laughs> Где? Вот это, вот это чья земля?
Щербанівська об'єднана територіальна.
Приезжайте, покосите мне.
Хорошо, можна об'ясню?
<laughs> Можно.
Є закон, з який відповідно від межі до десяти метрів ви повинні косити траву.
Да. Люди добрые, мы, мы всегда, мы всегда косим. В данный момент мы покосили, мы покосили, мы, мы покосили.
Это комерційні підприємства, магазини, бригада тракторна двадцять метрів должны косити.
<clears throat> я, все- <clears throat> я вас почула. Я не можу здесь покосить тільки того, що, ну, ж бачите, лежить металл.
Все, вы нормально говорите, он больше не будет идти.
Там, де мне... Я нормально.
Я выключу камеру просто, бо этот.
Мне все.